Наприкінці цього тижня в ніч на понеділок в Голлівуді нагороду «Оскар» отримає і найкращий анімаційний фільм цього року. Отже, представляємо цьогорічних номінантів. Чіко – піаніст-початківець з великими планами на майбутнє. Ріта – талановита кубинська співачка. Їх об'єднує любов до музики, але шлях до щастя дуже непростий. Цей фільм режисера Фернандо Труеба вже здобув багато міжнародних нагород. Робота над ним почалася 10 років тому, коли режисер зустрів художника Хав'єра Маріскаля. Режисер каже, що хотів зробити героїв реальними, як у житті.
I want the characters
Від початку мене просили створити реальні персонажі, аби фільм сприйнявся як повнометражний художній фільм. Не думайте про анімацію, думайте про образи, казали мені.
about character.
За допомогою комп'ютерної графіки створено мультик «Кунг-фу Панда 2». На його розкрутку вже витрачено мільйони доларів. Маркетингу допомагає і те, що героїв фільму озвучили Джек Блек, Анджеліна Джолі та інші зірки Голлівуду.
Is the number one thing, because unless
Звичайно, найголовніше – то сюжет. Якщо він не захоплює відразу, фільм не буде мати успіху. Гарний сюжет та гарні характери.
characters, and that's the core of it.
Режисер Гор Вербинський, автор «Піратів Карибського моря», створив фільм про хамелеона Ранго. Тварина, яка завжди жила вдома, відправляється мандрувати та відкривати для себе світ. У фільмі звучить голос Джонні Деппа.
Сам фільм пройшов через певні етапи, навіть кризу. У ньому більше Джонні, ніж у будь-якій іншій його картині.
Казка Шарля Перо про кота в чоботях стала основою сценарію фільму з такою ж назвою. Режисер фільму Кріс Міллер відомий своєю попередньою роботою «Шрек».
Certainly a day of beauty will proceed,
Я очікую багато від цієї церемонії. Це може бути найщасливіший день для мене.
sort of come to me.
Про подвійне життя кота французький мультик «Котяче життя». Його головний герой вдень звичайний кіт, а вночі шахрай. Фільм знято на відомій французькій студії «Фулімаш». Його автори не надто турбуються про голлівудські нагороди.
Ouais, je pense pas que ça change.
Буде Оскар чи не буде, від цього мало що зміниться. Ми й надалі будемо працювати.
Voilà, simplement.
Цього року змагання йде серед великої кількості анімованих тварин. Не пропустіть оголошення переможців.
Does help to get the next film made.